Не зупинятись на досягнутих успіхах закликав президент усіх членів Комітету економічних реформ та нагадав, від їх скоординованої роботи залежить зростання економіки та благополуччя громадян країни. Глава держави пообіцяв, у державних програмах неодмінно знайдуть себе і сільські мешканці. За його дорученням уряд має задовольнити доступ селян до якісної освіти та медицини. Це стосуватиметься збільшення кількості дитячих садочків, осучаснення шкіл та амбулаторій. Приміром, зробити всі необхідні аналізи, не виїжджаючи зі свого села, невдовзі матимуть змогу мешканці найвіддаленіших куточків країни завдяки пересувним амбулаторіям.
Треба, мабуть, говорити перш за все про інфраструктуру сільську. А це школи, це лікарні. Сільська дитина не повинна вчитись в гірших умовах, ніж дитина, яка живе, діти, які живуть в містах.
Крім високих соціальних стандартів, глава держави вважає за необхідне і рішучу боротьбу з бюрократією, що заважає швидкому розвитку економіки та країни в цілому. Тож доручив Державній податковій службі лібералізувати систему оподаткування до дві тисячі чотирнадцятого року.
Бюрократія, вона залишається. І ми знаємо, що ще не один рік нам треба буде вести боротьбу з цим явищем, але ми повинні подолати е, ці перешкоди і обов'язково знайти свій шлях розвитку. Наш шлях розвитку – це перетворення нашої країни в сучасну, сильну країну, яку будуть поважати в світі.
Пріоритетом влади на майбутні роки залишаються соціальні програми для молоді та пенсіонерів. Всі родини повинні мати шанс придбати власну квартиру чи будинок. Так вже запрацювала програма «Доступне житло». Чимало бажаючих його отримати, є і банки, готові кредитувати молоді сім'ї. Тож гальмування чи неналежна увага до цієї програми з боку державних органів, на думку президента, неприпустима.
Кожна сім'я повинна отримати можливість покращення умов життя і відчути, побачити себе в наших програмах. На наступний рік передбачено в бюджеті на цю програму мільярд гривень. Тому я чекаю від вас ефективних кроків.
Сильна і сучасна країна завдяки економічним реформам, які не лише успішно розпочались, а й завершились. Саме таку Україну хоче бачити глава держави щонайменше як за два роки.
Лейтмотив зібрання інвесторів – залучення інвестицій в українську економіку та поліпшення ділового клімату у цілому. Глава держави зосередив особливу увагу на визначальній ролі влади на місцях у діалозі з вітчизняними та іноземними інвесторами. Президент наголосив, нова регіональна політика передбачає збільшення повноважень території, а значить відкриває нові можливості для інвесторів.
Власть на местах имеет четкую картину экономического состояния территорий, их инвестиционного потенциала, проблем и потребностей, видение стратегических приоритетов регионального развития. Поэтому мы намерены и дальше расширять полномочия регионов в решении насущных экономических вопросов.
Міжнародне міжрегіональне співробітництво Віктор Янукович назвав одним із важливих напрямків залучення інвестицій. Як приклад навів успішну взаємодію з Росією, а саме програму прикордонного співробітництва до дві тисячі шістнадцятого року. Водночас глава держави переконаний, перш за все необхідно використовувати потужний внутрішній інвестиційний ресурс. В тандемі з іноземним капіталом це забезпечить модернізацію української економіки.
Мы хорошо понимаем, что инвестиции, особенно в условиях их острого дефицита, идут туда, где высока отдача внутреннего рынка, покупательная способность. Украинская экономика полностью отвечает этим требованиям. Преодолев спад в период кризиса, она продолжает развиваться. Текущий год, несмотря на все трудности мировой экономики, это подтверждает. Мы поставили перед собой амбициозную цель – обеспечить устойчивый рост экономики за счет структурной перестройки, ее перехода на инновационно-инвестиционную модель развития.
Інвестування реального сектору економіки має відігравати провідну роль в економічному розвитку України. Тут на перший план виходить державно-приватне партнерство, переконаний президент. Індустрія туризму, розбудова транспортної інфраструктури, аграрний сектор – це ті галузі, в яких необхідно активно вкладати кошти. Залучення іноземних грошей у вітчизняну економіку – це оцінка, яку ставлять інвестори бізнес-клімату країни і стабільності політичної ситуації, зауважив глава держави. Це підвищує конкурентноздатність України на світових ринках.
Конкурентоспособность Украины также повышается благодаря инвестиционной реформе, которая начала реализовываться в прошлом году и является ключевым элементом комплексной программы экономических реформ.
Ее приоритетное направление – это уменьшение вмешательства государства в деятельность бизнеса, упрощение и усовершенствование процедур регулирования. Происходит гармонизация национальных систем технического регулирования промышленной продукции и контроля качества пищевых продуктов с требованиями Европейского Союза.
Важливим кроком у розвиток країни назвав Віктор Янукович закладення фундаменту повітряно-розподільчої установки на Єнакіївському металургічному заводі.
Мобилизация мощного внутреннего инвестиционного ресурса
Це інвестиції у новітні енергозберігаючі технології, які суттєво знизять і витрати при виробництві, і збережуть природне довкілля.
президентом Украины и плодотворной.
Вдалим прикладом співпраці влади та бізнесу назвав президент і реконструйований спорткомплекс «Шахтар». І запропонував створити на базі подібних спорткомплексів дитячі спортивні школи.
Розвиток і модернізація вітчизняного оборонно-промислового комплексу – важлива складова реформування Збройних сил України. Щороку, наголосив глава держави, необхідно збільшувати оборонне замовлення.
Переконаний в тому, що оборонне замовлення – це наше майбутнє, це те, на що ми будемо з вами орієнтуватись, з року в рік збільшуючи оборонне замовлення. Переоснащення наших Збройних сил сучасними озброєннями, військовим обладнанням різних напрямків, модернізація нашої армії, реформування наших Збройних сил. Все це буде потребувати нашої великої згуртованої роботи.
Кожне з підприємств О П К потребує розробки окремого плану розвитку або реструктуризації, переконаний глава держави. Це неможливо без розвитку економіки та нових підходів у промисловій політиці.
І друга складова – це економіка. Конкурентоспроможність нашої країни на зовнішніх ринках. Оборонно-промисловий комплекс завжди був експортером технологій в промисловість.
Конкурентність на світових ринках вітчизняній оборонній продукції надасть запровадження сучасних наукових розробок, зауважив Віктор Янукович. Президент запросив учасників наради до співпраці задля ефективного розвитку українського О П К.
Розвиток зернового ринку України через ефективну аграрну політику. Під таким гаслом зібралися найвпливовіші гравці зернового ринку України та світу на третій зерновий конгрес. Знавці ринку разом з посадовцями збираються шукати найбільш прийнятні умови для того, аби українські трейдери мали більше можливостей ефективно вирощувати та продавати збіжжя за кордон.
Сегодня крупные компании – это сильные лоббисты на политическом уровне, которые могут проводить те или иные политические решения в свою пользу и, опять же, очень сильно изменяет мировое сельское хозяйство. Поэтому в этих условиях для того, чтобы эм, так сказать, мир продолжал, аграрный мир продолжал функционировать рационально, другой альтернативы нет. То есть частный сектор и государство должны сотрудничать, это сотрудничество должно базироваться на взаимном доверии, и это сотрудничество должно быть взаимовыгодным.
Вийти у світові лідери експорту зерна – мрія не лише українських агрохолдингів, а й держави. Поки що частка України у світовому експорті пшениці складає всього три відсотки, з ячменю – чотирнадцять, кукурудзи – близько одинадцяти. Випереджають українських трейдерів у світі Китай, Індія, США та Росія. Продавати більше цього року Україна точно не стане, завадив цьому менше, ніж минулого року врожай. Однак і обмежувати експорт зернових керівництво держави поки що теж не збирається.
Ми що, е, кожних десять днів проводимо спільну нараду з зернотрейдерами щодо вивчення балансів і прогнозу експорту. На сьогоднішній день уряд ніяких заходів щодо обмеження не передбачає. В цьому році динамічно ми вже проекспортували більше ніж шість з половиною мільйонів тонн. Е, За цей місяць, за жовтень місяць, ми переконані, експорт перевершить планку два мільйони тонн.
Компроміс між виробниками, трейдерами та держорганами шукатимуть два дні. По завершенню конгресу всі його учасники планують підписати резолюцію. До неї увійдуть найбільш компромісні рішення для збільшення темпів розвитку зернового ринку країни.
Парламент продовжив мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Відповідний закон ухвалено в першому читанні. Відтепер мораторій будуть продовжувати, аж поки не ухвалять закон, який регулюватиме земельні відносини. Земельний закон негайно потрібен Україні, вважає регіонал Олександр Єфремов. Адже фактично, маючи землі, люди не мають права розпоряджатися власністю на свій розсуд.
Мы по укороченной процедуре в ноябре месяце примем э, окончательное решение по данному вопросу. И я не исключаю, что мораторий будет еще переноситься. Не исключаю, имеется в виду продлеваться.
Парламентарій не оминув і питання бюджету на наступний рік. Він упевнений, кошторис країни варто прийняти нинішнім скликанням Верховної Ради.
Логично было бы, чтобы э, э, этот документ был принят этим созывом, я считаю. Как получится, не знаю, покажет время. Но я считаю, чтобы этим созывом принято, потому что следующий парламент пока еще состыкуется, пока наладит свою работу, это пройдет время, а нам надо войти в следующий год с государственным документом.
Заінтригував народний депутат журналістів і кандидатурами на посаду спікера. Він запевнив, крісло глави парламенту порожнім не залишиться, а обговорювати кандидатів на посаду зарано. Це питання вирішуватимуть після виборів.
За останній рік Словацька Республіка та Україна досягли певних результатів у двосторонній співпраці. Особливо це стосується культури та освіти. Фахівці обох країн спільно створили нові навчальні програми. У травні минулого року запрацював україно-словацький проект «Освіта та європейські цінності». Він передбачає програми обміну учнями та вчителями, впровадження неформальних методів навчання та орієнтацію на європейські стандарти в освіті.
Встановлювалися прямі контакти між українськими і словацькими установами освіти, культури, медичними закладами, релігійними організаціями, представниками малого, середнього бізнесу, спрямовані на забезпечення культурно-освітніх, духовних, соціально-економічних потреб української національної меншини в Словаччині та словацької національної меншини в Україні.
Крім того, Словаччина активно підтримує Україну на шляху до євроінтеграції. Посол Словаччини в Україні Павел Гамжік запевнив, уряд республіки сприятиме безперешкодному оформленню віз українцям, у тому числі багаторазових для мистецьких колективів, науковців і освітян.
Нас поєднує дуже сильний ланцюжок, а саме національні меншини. Обидві меншини по обидва боки кордону збагачують наші відносини і сприяють подальшому розвитку українсько-словацьких відносин. І ми підтримуємо процес української євроінтеграції і готові допомагати їй в цьому.
Представники української та словацької сторін наголошують, що країни і надалі сприятимуть розробленню та реалізації спільних проєктів у галузях, що становлять взаємний інтерес.
Головне завдання новоствореної Федерації роботодавців медійної галузі – посилити медіа як галузь української економіки. Для федерації однаковою мірою важливо, щоб розвивалися як телеканали, так і радіостанції, видавництва, інтернет-ЗМІ, рекламні агентства, зазначила Ганна Безлюдна. Адже рахуватись будуть лише з економічно незалежними засобами масової інформації.
С медиа должны считаться. Медиа – это бизнес, мы должны бороться за свои бюджеты, за свое будущее, мы должны бороться, чтобы мы не были обслуживающим персоналом на выборах или в период между выборами, чтобы это действительно были предприятия, которые не менее значимы, чем те отрасли, которые, ну, стереотипно воспри- воспринимаются как бюджетообразующие.
Медиа – это э, одна из отраслей экономики, которую нужно поддерживать, которую нужно регулировать, которую нужно развивать и которая на самом деле дает рабочие места, э, дает новые бизнесы, дает новые импульсы к развитию вообще экономики Украины.
Делегати з'їзду підтримали об'єднання Федерації роботодавців медійної галузі до Федерації роботодавців України, яка нині об'єднує близько восьми з половиною тисяч підприємств, що створюють сімдесят відсотків В В П України.
Податковий кодекс – це ще не реформа, кажуть експерти. Тепер пропонують зменшити кількість податків з двадцяти трьох до дев'яти шляхом об'єднання певних пунктів. І зовсім скасувати збір за деякі види підприємницької діяльності, туристичний збір та плату за паркування транспорту. Також хочуть скоротити платежі, скасувати накладні та перейти на електронну систему реєстрації платників податків.
Зараз, якщо і потрібні якісь нам спрощення, то в першу чергу в тому, щоб спростити саме адміністрування податків, щоб не було Додаткового тиску тих, хто перевіряє, для того, щоб бізнес міг спокійно звітувати, скажімо, в тому ж електронному вигляді, маючи мінімальні контакти з перевіряючими організаціями.
А якщо перевірок не уникнути, за ними повинен бути жорсткий державний контроль, каже президент Союзу промисловців та підприємців Анатолій Кінах.
І повинна бути чітка картина, що робиться по перевіркам. Щоб це було не предметом політичних даже дискусій, а була чітка державна статистика.
За новим законопроектом акцизний податок включатиме і збір у вигляді цільової надбавки до тарифу на електричну та теплову енергію, природний газ та збір на розвиток виноградарства та садівництва. Екологічний податок об'єднали із платою за першу реєстрацію транспортного засобу. До рентної плати включили плату за транспортування нафтопродуктів та газу території України, також рентну плату за самі ці продукти, видобуті на території нашої держави, за користування надрами, використання води, лісових та радіочастотних ресурсів. Єдиний податок об'єднали з фіксованим сільськогосподарським. Головне, на думку експертів, правильно розставити акценти. Важливим кроком вважають запровадження податку на нерухоме майно.
То есть мы не можем отказаться от эн дэ эс, мы не можем отказаться от налога на прибыль, мы не можем отказаться от подоходного, в конце концов. Но мы можем посмотреть, не, а нет ли у нас недоэксплуатированных налогов. Мне кажется, налог на имущество, причем на коммерческое имущество в том числе, почему нет, является одним из, из таких налогов.
Такі зміни, на думку фахівців, мають поступово зменшити відсоток єдиного соціального внеску, знизити тиск на фонд заробітної плати та допомогти вивести бізнес з тіні.
Втручання церкви у політичний процес спричинить розкол суспільства, наголосив Віктор Янукович під час зустрічі з представниками різних конфесій. Церква, на переконання президента, має зберегти свій авторитет. Також глава держави наголосив на важливості постійного діалогу між владою та церквою.
Авторитет церкви, і він повинен бути понад політичною доцільністю і повинен залишатися тією вершиною, до якої прагнуть долучитися люди, як кажуть, з чистою душею. Я вдячний вам за зусилля, спрямовані на те, щоб не допускати використання в політичній агітації авторитету церкви і її організаційних структур.
Також під час зустрічі Віктор Янукович повідомив, що найближчим часом буде затверджено нову державну програму розвитку української мови, а роботу над змінами до закону про засади державної мовної політики, який викликав чимало суперечок у суспільстві, вже майже завершено.
Сьогодні працює робоча група, розроблено програму розвитку української мови, яка після відповідної експертизи буде затверджена урядом і Відповідно профінансована в бюджеті наступного року. І так ми будемо робити кожного року. Завершується робота над змінами мовного закону.
Також окрему увагу учасники обговорення приділили впровадженню в Україні біометричних паспортів. Нагадаємо, нещодавно чимало вірян звернулися до президента, занепокоєні можливістю втручання у їхнє особисте життя у зв'язку з впровадженням закону про біометричні паспорти. Віктор Янукович запевнив представників релігійного світу, що таке нововведення є вимогою Європейського Союзу і працюватиме лише на безпеку громадян.
Нових спортивних перемог побажав луганчанам Віктор Янукович. Відкриття палацу спорту – це реальна підтримка розвитку спорту в Україні, наголосив глава держави. В Україні модернізуються спортивні бази, будуються нові спортивні майданчики та басейни. І робота в цьому напрямку лише посилюватиметься, пообіцяв президент.
Идет постоянная работа обновления инфраструктуры спортивной, модернизируются спортивные базы, строятся спортивные площадки и бассейны.
Сприятливі умови для вітчизняного виробника – важливе завдання влади, наголосив президент і зауважив. Йдеться, зокрема, про забезпечення українських виробників доступними кредитами та створення умов для залучення в Україну іноземних інвестицій. Спілкуючись з працівниками «Трансмашу», де глава держави взяв участь у відкритті нового гальмівного цеху, наголосив, українська продукція повинна стати конкурентноздатною на світових ринках.
Украинский финансовый сектор экономики должен и обязан, и государственная политика, она должна быть устремлена на создание условий для наших товаропроизводителей, то есть получение доступных кредитов.
Молоді сім'ї мають бути забезпечені житлом. Президент особливу увагу приділив питанню реалізації в регіоні програми «Доступне житло» та молодіжного кредитування. Глава держави пообіцяв місцевій владі особисто пильно стежити за виконанням на Луганщині цієї програми.
Успішне проведення Євро дві тисячі дванадцять, вдалий виступ українських спортсменів на Олімпійських та Паралімпійських іграх у Лондоні. Все це надає потужного імпульсу для розвитку спортивної інфраструктури в країні. Відкриваючи третій спортивний конгрес, Віктор Янукович наголосив, представники влади різних рівнів повинні докласти більше зусиль для того, аби в українців з'явилися сприятливі умови для заняття спортом. Для цього при Кабміні має найближчим часом запрацювати новий центральний орган.
Розумію, що без вирішення організаційно-управлінських питань ситуацію важко зрушити з місця.
Сфера фізичної культури і спорту достатньо розгалужена і має свою специфіку, яку важко порівняти з іншим. Нам варто також разом подумати про утворення окремого центрального органу виконавчої влади з питань фізичної культури і спорту.
Окрему увагу президент звернув на інвесторів, які вкладають кошти у розвиток спортивної інфраструктури. В Україні, переконаний глава держави, настав час застосувати світовий досвід і ухвалити закон про меценатство, який має стати стимулом для інвесторів.
Будуються стадіони за кошти меценатів, великі, великі спортивні споруди. Але цього недостатньо. Я переконаний, що цей рух, його треба піднімати, його треба мотивувати і створювати цивілізовані, як кажуть, правила гри. Треба буде приймати спеціальний закон.
У дві тисячі двадцять другому році Україна розраховує провести зимові Олімпійські ігри. За два роки відбудеться подача офіційної заявки міста-кандидата. Очікується, ним стане Львів.
Учасники форуму впевнені, існує реальна загроза традиційним шлюбним стосункам. Навіть закон про заборону пропаганди гомосексуалізму, який нещодавно ухвалила Верховна Рада, не є запорукою того, що молодь обере правильні орієнтири і створюватиме сім'ю у канонічному сенсі цього слова. Однак заборони у цій справі не діють, вважають деякі парламентарії. Тут важливо виховати з дитинства майбутніх чоловіка та жінку у повазі до сімейних та духовних цінностей.
Ми європейці, ми за те, що хай собі живе кожен з ким як хоче, де хоче, як хоче, скільки хоче і так далі. Але ж ми хочемо, щоб традиційна, функціональна українська сім'я і взагалі сім'я в світі вистояла. Вистоїть сім'я, вистоїть держава, вистоїть сім'я, вистоїть світ. І з огляду на те, мені видається, це є така, такий головний посил нашого сьогоднішнього форуму.
В Україні одностатеві шлюби не визнаються ані законом, ані церквою. Однак, каже Павло Унгурян, сусідня Польща та Молдова майже готові до легалізації подібних стосунків. Тож українцям треба пильнувати, аби ця мода не поширилась на Україну.
Сьогодні в Україні щороку реєструється чотириста тисяч шлюбів і двісті тисяч сімей розпадаються. Третина сімей розпадається протягом перших років спільного життя. І це жахливо. Ми розуміємо, що сьогодні проблематика економічна впливає на сім'ю. Батьки замість спілкування між собою, спілкування із дітьми присвячують багато часу виживанню. І це призводить до руйнації сім'ї.
Міцна сім'я неможлива без матеріального благополуччя. Тож міністр соціальної політики, який підтримав приїхати зібрання, підтвердив наміри уряду підтримувати молоді сім'ї. Це в першу чергу стосується преференцій в отриманні власного житла та матеріальному заохоченні народжувати спадкоємців.
Ми повинні забезпечити молоді родини іпотекою дешевою і довгою, щоб вони могли купити собі житло і щоб вони могли формувати свою родину і жити самостійно. Ми повинні потурбуватися про перше робоче місто і про робочі місця взагалі. Ми повинні простимулювати молодих роботодавців, щоб вони брали молодих мам, молодих батьків на роботу. Це все вже закладено нами. Ми повинні далі продовжувати підтримку родин, які народжують дітей.
Учасники форуму сподіваються, що парламент нового скликання підтримає законопроект про основні засади державної сімейної політики. Саме цей документ нині обговорювали делегати з'їзду.